За рахунок міського бюджету підтримується Український фронт, однак на благоустрій також витрачають кошти. То що б хотіли змінити в першу чергу в міській інфраструктурі, дізнаємось.
У нас ще дуже непогане місто. Мені більш-менш подобається жити, і так все гарно розвивається. А по благоустрою, ну, парковок немає. Це, звісно, добра така проблема в центрі. Тут от у нас ставлять на зелених зонах, потім там пробивають колеса і так все решта.
Ну, все, в принципі, непогано у нас. А, більше велодорожок, щоб було. Або їх підтримували в належному стані. Вони, ті, що є, вже занедбують. Їх треба трошки підтримати. А так все нормально, я задоволений благоустроєм в місті.
Напевно, дороги, і напевно, що ж іще, щоб тролейбуси ходили частіше, особливо в Гречани.
Конечно, вот с этими парковками очень проблема. Да, машины ставят прямо на дорогах, транспорту тяжело проехать, пробки создаются большие. Вот это да.
Зранку, якщо їдеш в центрі міста, ще десь станеш, о 10 годині, 11 вже немає абсолютно де припаркуватися, оце так.
На рахунок туалетів можливо, так.
Ну, можна поставити, звісно,
Бо тому що деколи дійсно йдеш і шукаєш, не знаєш, запитуєш людей, де тут туалет. Ні, ну,
Буваєш, додому не успіваєш.
Больше чистоты навести. И все.